Ну а тут, ребят, нам потрібно буде ще раз пригадати, а як же робляться окисно-відновні рівняння реакцій. І так, перед нами є рівнянечко реакцій. Нам потрібно, використовуючи метод електронного балансу, схему перетворити на хімічне рівняння, тобто урівняти і вказати коефіцієнт перед формулою окисника. І так, що ми починаємо? Користуючись ось цими шістю правилами, ми визначаємо ступень окислення кожного хімічного елемента. І так, магній. Магній – це проста речовина, отже, тут буде ступень окислення 0. Далі, оксиген, ступень окислення мінус 2, я прямо ось тут напишу скрізь мінус 2. Гідроген, ступень окислення плюс 1, у мене тут ніяких винятків немає. Далі, метал. У метала, якщо він входить в склад якоїсь речовини, ступень окислення буде плюс N, плюс валентність або плюс ступень окислення. Плюс 2. У магнія валентність 2, відповідно, ступень окислення буде плюс 2. І інші елементи ми повинні вирахувати точніше за ось цим правилом. Молекула нейтральна, скільки в молекулі плюсів, стільки ж має бути і мінусів. І так я рахую. В цій речовині оксигенів 2, вибачте, оксигенів 3, і на них буде припадати 6 мінусів. Якщо 6 мінусів, то має бути і 6 плюсів. Один плюс у нас уже є у гідрогена, відповідно, щоб кількість плюсів і мінусів стала однаковісінька, я сюди записую плюс 5. Далі, ось тут за рахунок оксигена у нас є 6 на 2 – 12 мінусів. За рахунок магнія у нас уже є 2 плюса, але нам потрібна кількість плюсів і мінусів однаковісінька. І ви бачите, для того, щоб вона стала однаковісінька, нам потрібно ще в нітрогена 10 плюсів. Але ці 10 плюсів нам прийдеться розділити між двома нітрогенами, тому що в нас у формулі їх 2. Отже, на кожен нітроген буде припадати 5 плюсів, і ступень окислення буде плюс 5. Ну і ось тут так само. На оксиген припадає 2 мінуса, значить на нітроген має припадати 2 плюса, але ці 2 плюса припадають на 2 нітрогена. Отже, кожному достанеться по одному мінусу. І так ми визначили ступень окислення кожного хімічного елемента, і на наступному етапі нам потрібно буде виписати ті два елемента, які змінюють ступень окислення. Ребят, ще раз наголошую, їх має бути не один, не три, їх має бути тільки два. І так, ступень окислення змінює магній, він був ступенем окислення спочатку 0, а потім став плюс 2.
Так, плюс 2. І також у нас змінив ступінь окислення нітроген. Ось тут він був плюс 5, я так і записую. Ось тут він не змінив ступінь окислення, а ось тут змінив. І ось тут він мав ступінь окислення плюс 1. Тепер мені потрібно написати, що взагалі відбувається. Для того, щоб записати, що відбувається, я вам раджу ось таку шпаргалочку. Якщо у частинки ступень окислення плюсовий, це означає, що у неї не вистачає електронів. Якщо ступень окислення мінусовий, це означає, що цієї частинки зайві електрони. І ось це розуміння вам трішки допоможе зараз записувати, що відбувається. Приєднуються електрони чи віддаються. І так у нас був магній. У магнія було все замечательно, у нього кількість плюсів і мінусів була однакова, тобто йому було всього вдосталь. Але потім з ним щось відбулося, і у магнія тепер не вистачає двох електронів. Що відбулося? Та просто-напросто він віддав два електрона. І я записую мінус 2 електрона. Тепер нітроген. У нітрогена не вистачало 5, а потім щось з ним таке відбулося, і в нього тепер не вистачає тільки одного електрона. Що з ним відбулося? Та все дуже просто. Він десь собі знайшов іще 4 електрона. Ребят, я ось тут нижче додала ще одну шпаргалочку, але я навмисно її дуже сильно не пояснюю, тому що мені б не хотілося б, щоб ви на неї залипали, на цю шпаргалочку. Але от якщо вам прямо дуже важко от оці речі рахувати, я поясню вам і з цією шпаргалочкою. І так, якщо на ступінь окислення змінюється від 0 до плюс 2, я зараз про магній, ось, я буду рухатися від 0 до плюс 2 в цьому напрямку. У мене будуть мінус електрони. А скільки мінусів? Раз, два, мінус 2 електрона. Якщо у мене ступень окислення змінюється від плюс 5 до плюс 1, я рухаюся в цьому напрямку, значить, у мене будуть плюс електрони. А скільки у мене буде плюсів? Раз, два, три, чотири. Плюс 4. І так я записала перехід електронів. Тепер, ребят, тепер я маю ось ці числа виписати. Тут у мене буде 2, тут у мене буде 4. Далі я шукаю найменше спільне кратне, це буде 4. 4 я ділю на 2, буде 2. 4 я ділю на 4, буде одиничка. І ось тут ми знайшли ті коефіцієнти, які мені потрібно буде зараз записати в хімічне рівнянечко.
Ребят, я ось тут бачу один такий невеличкий складний момент, але, вибачте, я зараз буду продовжувати врівнювати це рівняння для того, щоб ви зрозуміли, коли потрібно використовувати одну фішечку, яку потрібно буде використати в цьому рівняннячку. Цю фішечку використовувати потрібно дуже нечасто, але в даному випадку тут її потрібно буде використовувати. Тому, ребят, я зараз врівнюю рівняннячко, я зараз трішечки помилюся, а потім я повернуся до розв'язку, до цієї вихідної точки. І так, ребят, для чого мені потрібні ось ці числа? Ще раз, ось ці числа мають стати коефіцієнтами в хімічному рівнянні. Двічку мені потрібно поставити до магнія. В першу чергу ми ставимо коефіцієнт туди, де в нас є проста речовина. У нас є проста речовина магній ось тут, я ось тут перед магнієм і поставлю двічку. Одиничку мені потрібно поставити до простої речовини в першу чергу, але у мене тут немає нітрогена простої речовини. Тоді я ставлю туди, де змінився ступінь окиснення. А змінився він ось тут. І тепер, базуючись на цих ключових коефіцієнтах, мені потрібно доврівняти хімічне рівняння. Як ми його доврівнювали? Ми врівнювали в сьомому класі так. Спочатку метал, потім неметал, потім гідроген і в останню чергу оксиген. Якщо у нас оксигени сходяться, значить ми все зробили вірно. І так я врівнюю метал. Тут магнієв 2, тут магнієв 2. Тепер не метал. Тут у мене буде нітрогенів 4 та ще 2 – 6, і ось сюди я записую 6. Тепер гідроген. Тут у мене гідрогенів 6, і ось тут я також зроблю їх 6. Якщо у мене зараз сходяться оксигени, ну, значить я молодець. Якщо не сходяться, значить десь буде помилочка. І так я рахую оксигени. 6 я множу на 3 буде 18. Тепер я рахую в цій частині. Тут у мене буде 6 на 2 – 12, та плюс 1, та плюс 4, це у мене буде, та плюс 3, це буде 4. І тепер у мене тут буде 18, тут буде 16, отже, у мене щось не так. А тепер, ребят, я хочу показати вам, де і що не так. Буває невелика кількість рівнянь, їх дійсно дуже небагато, коли ось ця двоєчка, яка стоїть в формулі складної речовини, вона нам говорить про те, що нам потрібно кількість електронів, які приєднуються або віддаються, перемножити іще на 2. І це той випадок, коли отут ось цю двієчку нам потрібно буде врахувати. Зазвичай ми враховуємо двієчки, які стоять біля простих речовин, але оце буде той нечастий випадок, який нам потрібно буде врахувати. І так, ребят, я зараз просто беру червону пасту і червоною пастою виправляю. І так, що це означає? Ось тут у мене стоїть двієчка. Отже, я ось тут буду враховувати цю двієчку, я ось тут буду враховувати, ну, мабуть, отут я маю її написати, я буду враховувати цю двієчку, але найголовніше, мені цю двієчку потрібно буде врахувати ось тут. Отже, ось тут у мене буде 8 електронів, отут у мене буде 8 електронів, і коли у мене отут стане 8, отут у мене буде 4 електрони. І тепер, ребят, давайте ми ось ці оновлені коефіцієнти поставимо в хімічне рівняння. І так, біля магнія я маю поставити 4. Отже, ось тут біля магнія я ставлю 4. Тепер рахую, да, оця одиничка в мене таки залишається. Тепер я рахую нітрогени. Нітрогенів у мене ось тут буде 8, та ще 2, 9, 10. Отже, отут я ставлю перед нітрогеном 10. Тепер рахуємо гідрогени. Гідрогенів 10, відповідно, ось тут я також їх зроблю 10. І тепер рахуємо усі оксигени. Ось тут оксигенів буде 30, ось тут оксигенів 6 на 4 – 24, та ще 1, та ще 5, і їх так само буде 30. Отже, в даному випадку ми все зробили вірно. Але, ребят, я хочу звернути вашу увагу на один момент. В вашому завданні вам потрібно не просто врівняти, а указати коефіцієнт перед формулою окисника. Отже, нам потрібно буде ось тут визначити, хто буде окисник, хто буде відновник. Так от, ребят, отут я вам дуже сильно раджу запам'ятати правило двох від. Той, хто віддав, він буде відновник. І так, віддав магній, отже, він буде відновник. Відповідно, нітроген, він буде окисник. Але, ребят, я дуже хочу, щоб ви не зробили ще ось таку помилочку. Дуже часто ви от пишете відновник, бачите, що тут стоїть число 4, і ви розумієте, що до відновника стосується число 4, а до окисника стосується одиничка. І в бланку відповіді ви пишете 1. Ні, ребят, відновник і окисник – це ті речовини, які стоять у лівій частині хімічного рівняння. Тобто ось це в нас буде відновник магній, а окисником у нас буде речовина там, де буде нітроген.
Тому, ребят, коли ви будете вказувати цифру, яка стоїть перед формулою окисника, ви дивитеся не на ось цю одиничку, а ви дивитесь, яка речовина буде окисником в лівій частині рівняння. Ви бачите, що коефіцієнт перед окисником буде стояти 10, і в бланк відповіді ви пишете коефіцієнт перед окисником циферку 10. Вибачте, ребятки, вийшло довго, але потрібно було це все розповісти.